Обязательным условием российской позиции на переговорах является полный вывод а, украинских войск с российского Донбасса.
Ну, то есть Зеленский готов продать Донбасс.
Как насчет Запорожской области? А как насчет Херсонской области? А ведь для нас это жизненно важный сухопутный мост на в Крым.
Росіяни звідусіль кричать про території і про війська, а це означає, що тема перемовин сьогодні знову актуальна як ніколи. І ми до цього перейдемо вже за мить, а перед тим я хочу показати вам, як палають п'яті точки у росіян від усвідомлення наближення справжнього русопаду.
Настолько их всех вот бесит. Притом, посмотрите, да, вот мы имеем дело с нацистами, которых, ну реально, ну у нас вариантов нет. Хватит уже их жалеть. Назначили министром обороны человека, который ставит задачу уничтожить пятьдесят тысяч россиян. Не военнослужащих, да какая разница? Важно то, что не военнослужащих, а россиян.
Не бачу тут ніякої принципової різниці, але це, звісно, моя суб'єктивна думка. Давайте говорити про математику. Чому п'ятдесят тисяч? А математика насправді тут дуже проста, бо щоб війна закінчилася, нам потрібно знищувати росіян більше, ніж вони здатні мобілізувати. І вперше за увесь час війни ми переломили цю цифру, і вона невпинно зростає. тридцять п'ять тисяч на місяць. Ви лише вслухайтеся. І це насправді найбільші втрати за увесь час повномасштабки. Для порівняння, рік тому гробові в Росії отримували чотирнадцять тисяч сімей росіян, тож прогрес наліцо. Тож показник у п'ятдесят тисяч є абсолютно логічним, бо треба прагнути більшого.
Теперь, что касается заявления нового министра обороны Украины Федорова в отношении пятидесяти тысяч россиян, которых он собирается убивать каждый месяц. Вот, казалось бы, только что назначили человека, министра обороны, глава военного ведомства, по идее, должен выступить, ну, с какими-то, скажем так, стратегическими мыслями. Рассказал бы о политических целях вооруженного противостояния, а можно ли добиться этих целей там военными средствами.
Ви знаєте, наче не зрозуміло, які вообще політичні цілі цього противостояння. Господи Боже. Ну, слухаємо.
Рассказал бы там, ну, в рамках возможного, что можно, конечно, в открытом эфире, как говорится, говорить, о наличии сил и средств, о группировках, о направлениях, о характере предстоящих действий вооруженных сил, вопросах обеспечения там управления. Ни одного слова.
До речі, хто не знав, саме Федоров запровадив оцей облік забаранених росіянчиків із підтвердженням їх на відео. Ось таке табло, яке просто зараз використовують сили безпілотних систем, а згодом це табло хочуть впровадити у все військо. Тому росіян не тільки будуть ліквідовувати, а ще й будуть показувати, як саме.
Тот же самый Зеленский в своих выступлениях с самого начала э, Транслировал вот этот конфликт, выдавал его как битва света и тьмы, автократии и демократии, вторжение варваров с Востока. А по большому счету вот высказывание э, министра обороны Федорова э, ну, лишь лишний раз подчеркивает, что вот за все последние годы стараниями украинского руководства вот этот конфликт, исключительно, повторю, стараниями Киева, переведен, ну, в этническую, скажем так, плоскость и зиждется на вот ненависти э, украинского руководства э, к самым широким слоям российского населения.
Ну, звісно, у всьому завжди винна Україна. Ну і насправді головне те, що росіяни тепер не те, щоб просто там слухають ці погрози чи думають над ними. Вони реально почали готуватися, причому прямо у зоні бойових дій. Дивіться.
Вот получили мешки, все четыреста штук. Спасибо нашей группе с Медведем и всем неравнодушным, которые нам помогли в этой непростой, конечно, ситуации. Всем спасибо, спасибо.
А ну, поставте лайк, якщо ви також хочете, щоб забаранених росіянчиків було не менше, ніж пакетів на цьому відео, а то й більше. А, до слова, п'ятдесят тисяч е, лайків або підписок нас теж влаштує, тож не забудьте тицнути кнопочку.
Девочки загрузились. С папой вдвоем, он ручкой помашите девчонкам. <laughs> Помощник наш. Да, багажник тоже полный, открывать не буду, еле закрыла. Ой. Ай. Здесь тоже все вон под завязку. Сейчас границу пройдем, ребятам позвоним, чтобы уже встречали.
Ну і, звісно ж, заява Федорова про п'ятдесят тисяч – це, як виявилося, тільки початок, тому що далі він зробив те, що остаточно підірвало сраки тим, хто живе на болотах, а особливо тим, хто ними керує. Ну, ну ви зрозуміли, так? Зрозуміли, про що я? Про справжній русоріз, дронопад. Ну, коротше, про Стерненка.
В самом Киеве принимают, вежливо выражаясь, спорные кадровые решения. Новый министр обороны Украины Федоров, который называется цифровым дружком Зеленского, назначил своим советником по беспилотникам Сергея Стерненко. Личность широко известна в украинском сегменте социальных сетей. Пользователи открыто называют Стерненко барыгой, убийцей, вором.
А ще його називають автором фрази «нашої русофобії недостатньо». Він точно щось у цьому тямить, тому побачимо, побачимо, як новий міністр і його заступник будуть діяти в парі. Я думаю, це буде цікавий союз. Тим часом Я обіцяла, що ми поговоримо про перемовини, і від цієї інформації нам нікуди не дітися, тому що це важливо. Отже, сьогодні в Абу-Дабі відбуваються перші в цьому році, скажімо так, тристоронні зустрічі між Україною, Сполученими Штатами та Р Ф. На порядку денному, звісно, безліч питань. Кажуть, що ці засідання технічні, ті, які будуть передувати вже безпосереднім перемовинам, але ключове питання, яке розглядають, зокрема, сьогодні, це анонсував і Зеленський, звісно ж, питання територій.
Зеленский около часа назад сказал, что будут обсуждаться вопросы, связанные с Донбассом. Тут, конечно, появляется вопрос, а что в российско-украинском конфликте не связано с Донбассом? Очевидно, что речь идет о территориальном вопросе.
Що тут не пов'язане з Донбасом? Та все у війні Росії проти України насправді не пов'язане з Донбасом. Точніше, справа ж, як вони самі зазначали не раз, зовсім не у територіях. Справа ж там у демілітаризації, у денацифікації. І, до речі, про ці меседжі росіяни вже забули і майже їх не використовують. Знаєте чому? Росіяни не можуть визнати, що за час повномасштабної війни українська армія не зменшилась, а навпаки, збільшилась у чотири рази. Також вони не зможуть визнати, що денацифікація, про яку вони кричали, не вдалася, тому що влада на місці. Саме ж владу вони збирались денацифікувати, я не знаю, чи, чи що там, чи населення. Ну, в общем, нічого не вийшло. Тому, звісно, звісно, простіше говорити про те, з чого починали, про Донбас. Але при цьому треба додати і щось новеньке, щоб не здавалося, що росіяни ходять в по колу, тому вони вирішили кричати з усіх рупорів про те, що про Україну уже домовились без України ще тоді, в серпні, на Алясці.
Обязательным условием российской позиции на переговорах является полный вывод, я уже об этом говорил, украинских войск с российского Донбасса. Это принципиальный момент. Это суть, фундамент тех договоренностей, о которых шла речь в Анкоридже и которые начинают материализовываться сегодня.
І я дуже здивувалась, коли я взагалі почула про домовленості на Анкоріджі, бо це сталося вперше. І взагалі формула Анкоріджа – це поняття, ця фраза, словосполучення з'явилося сьогодні вночі після того, як Сполучені Штати із делегацією Росії зустрілися у Москві. Після цього раптом Ушаков відкрив нові деталі, виявляється. В серпні, коли Трамп і Путін зустрічались на Алясці в Анкоріджі, виявляється, вони уже були тоді, домовились про територіальні поступки України. Хоча, насправді, ніхто про ці домовленості офіційно не повідомляв, ба більше, ніяких документів не було підписано. Тому, ну, ви можете розказувати, звісно, про формулу Анкоріджа, але це вилами по воді писано. І мені здається, що таким чином росіяни, зокрема, намагаються розбалансувати довіру між делегаціями Сполучених Штатів та України.
Европа сделала все для того, чтобы торпедировать российско-американские договоренности после Анкориджа.
Тогда у них были такие возможности. Приезжали европейские политики в Белый дом к Трампу, обрабатывали его, ну, всякие гадости делали.
Домовленості Шрёдінгера, їй богу. Бо, знаєте, якщо зустріч була тет-а-тет, то як тоді купка європейських бюрократів, яких Трамп не те що не любить, він їх не поважає, як вони тоді змогли торпедірувати ці домовленості, взагалі не знаючи про них?
Я, честно, не знаю, как они могли их торпедировать. Трамп же не ребенок пяти лет, чтобы к нему приехал Мерц и сказал: так, не делай вот так, а делай так. У него своя голова на плечах есть. Не хотел бы, не переубеждался.
Так може проблема в тому, що Трамп ні в чому і не убіждався. Ми перед тим, як підемо далі, бо хочеться вже відійти далі від цього і формули Анкоріджа, ви маєте зрозуміти, що це звичайнісінька маніпуляція для нас, для вас, для тих, хто буде про це говорити, для того, щоб з'явилися сумніви, з'явилася ілюзія, що хтось про щось домовлявся, насправді ж домовлятись тільки починають. І в ключі цього ми перейдемо до теми Донбасу, тому що мені особисто здалося дуже дивним те, що росіяни говорять виключно про Донбас.
Коррьере делла Сера, это итальянская газета, сообщает, что в Абу-Даби на переговорах России, США и Украины могут обсудить вариант мирного соглашения, внимание, при котором Киев откажется от части территорий, речь наверняка про Донбасс, в обмен на деньги и гарантии безопасности. Ну, то есть Зеленский готов продать Донбасс.
Ну що, дуже гучна заява, але дивіться, як виходить. Зеленський не йде на територіальні поступки, то він поганий. А коли Зеленський йде на територіальні поступки і при цьому отримує гроші, гарантії безпеки, то теж якось, якось не дуже, не дуже він добре вчиняє, на думку росіян. Бо що б він не робив, все буде не так. І у мене питання, а що ж тоді все ж таки росіяни говорять тільки про Донбас? А як же решта окупованих територій? Невже ці русські ваньки тупо дарма гнили в українських чорноземах?
Вот посмотрите, да, обсуждается вывод войск из Донбасса, Зеленский готов продать Донбасс. У меня вопрос, а как насчет Запорожской области? А как насчет Херсонской области? Как их, что-то, никаких мы не слышим утечек об их статусе. А ведь для нас это жизненно важный сухопутный мост на в Крым между э, Россией и Крымом. А, что касается, плюс эти регионы вошли к нам в состав по конституционному референдуму двадцать второго года.
Ну що, як вписали в Конституцію, так прийдеться і вичеркнуть, бо виходить, що Росії також доведеться йти на поступки, тому що така концепція консультацій і перемовин, тому що така у цьому всьому суть. Ніхто не може отримати абсолютно всього, що хоче, бо для чого тоді були би такі перемовини? І будь-яка угода – це просто межа компромісу. Поки цього компромісу не досягнуто, росіяни продовжують пускати свою слину.
Параллельно с этим, очевидно, есть необходимость в создании зоны безопасности. От российских границ на Донбассе вглубь территории Украины как минимум семьдесят, а может быть сто километров должно быть вдоль российской границы демилитаризованная зона, где не должно быть никаких войск вэ эс у.
О как. Ну що, як вам ця шизофренія? Тобто він говорить про те, що Україна має вийти із Сум, правильно? Із Харкова, із Конотопа. А що? Може, тоді давайте зразу в Польщу з урядом переїдемо? Ну, щоб Росія була спокійна в демілітаризованій зоні. Я вам цей абсурд показую для того, щоб ви заспокоїлись трошки, щоб ви побачили, що ніхто насправді не розуміє, які саме конструкції зараз обговорюють на цих зустрічах і консультаціях. Ніхто точно не знає, в якому контексті обговорюють території і які там є умови у кожної зі сторін. Нам залишається лише зберігати кукуху і чекати на офіційні заяви, якщо, які будуть, якщо не завтра, то вже, я думаю, до кінця вихідних. І тут одне ясно, насправді, чітко, це те, що Росія просто зараз веде підготовку до наступного обстрілу по українській енергетиці. Тому, шановні глядачі, наші друзі, наші підписники, я прошу вас, будьте у безпеці за можливості, реагуйте на повітряні тривоги, спускайтеся в укриття, ви ж бачите, вони чим ближче до перемовин, чим ближче до якихось угод, тим більше вони бісяться. Вони зараз хочуть зробити максимально все для того, щоб повністю нас вимкнути. Тому тримайтеся, і ми будемо триматись, і побачимося вже зовсім скоро. І поки я не попрощалась, прошу вас поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. А ми ж з вами побачимося, якщо не завтра, то в неділю чи понеділок. Будемо відштовхуватись від нових заяв.